Тут дуже цікаво, буквально, пане Євгене, перед тим, як ви скажете, теж декілька новин з Мюнхенської безпекової конференції. Ну, по-перше, там обговорюється те, що вам має максимально сподобатися, знаючи ваші переконання, що Європа розглядає створення власної ядерної зброї після втрати довіри до Сполучених Штатів Америки. Тут ви маєте сказати, ну нарешті, скільки можна, та? Ну а сам пан Мерц, він сказав, що міжнародного порядку, заснованого на правилах, більше не існує. Це, в принципі, вже зрозуміла всім річ, просто що Мерц її ніби констатує. Тобто виходить, що навіть коли ми намагаємося в тих же перемовинах з росіянами грати за правилами, ну от встановленими, три сторони, американці там, хай не учасники, а просто модератори, але все, що ми від них хотіли по-чесному, не виходить. Вони кожного разу щось докидають. Вони не бачили в очі 20 пунктів мирного плану, хоча Кирилу Дмитрієву в руки передавали. Далі в нас історія з тим, що ой, ми згадали, ми хочемо юридичне визнання Донбасу, ми хочемо мову, хочемо російську церкву повернути. Що із цим робити? І зрештою, коли, от як Мерц скаже очевидні речі, вже й Дональд Трамп вийде і скаже, що точно, вони ж просто затягують час, вони не хочуть нічого.
Ну от тут, на жаль, є два фактори дуже серйозні. Чому я хотів би продовжити тезу, вона дуже важлива. Чому Росія так себе нахабно поводить, да, і в плані перемовного процесу, і взагалі поводить себе зовсім не так, як це було, наприклад, в 24-му, 23-му, 22-му роках, да, коли її просто ізолювали, і вона боялася просто-напросто дихнути. Да? Зараз вони повністю, як хочуть, атакують нашу інфраструктуру, да, повністю наносять удари по нашій енергетичній інфраструктурі, фактично ввели в блекаут Україну і так далі. Тобто чому? В чому причина? А причина в тому, що це політика адміністрації Дональда Трампа, на жаль, і безпосередньо його по відношенню до війни Росії проти України, по відношенню до Європи, до трансатлантичної єдності і взагалі до бачення глобального світоустрою сьогоднішнього. Ми ж бачимо, чому вони вирішили купити собі цю так звану перемогу, до якої вони стремляться, як сказав колега, продовжувати війну для того, щоб досягти цілі своєї так званої спеціальної воєнної операції. Що запропонували вони Трампу? Притом я не розумію, як Трамп і як бізнесмен, і його оточення взагалі можуть на це повестись. Це 12 трильйонів доларів угода, яку вони пропонують для того, щоб купити цю ситуацію по Україні, лояльність Трампа, тиск на Україну, капітуляція України і так далі. Давайте називати все речі своїми іменами. Ну, жоден інфраструктурний, ресурсний, любий проект з Російською Федерацією не може коштувати дорожче 100 мільярдів доларів. Давайте відверто говорити. Не треба рівняти запаси, які є ресурсні у Росії, дійсно реальні, да, запаси, ну дійсно там по-різному їх оцінюють, з реальними проектами, які можна реалізувати.
Ну, дивіться, найбільший інвестиційний фонд в світі BlackRock має там 13 трильйонів доларів, плюс там Vanguard, State Street і всі інші, які мають по всьому світу серйозніші інфраструктурні, енергетичні, фінансові і так далі проекти. В Росії немає жодних проєктів, які можна було б реалізувати свише 100 мільярдів доларів. Арктика – це неможливо. Собівартість видобутку нафти, СПГ і так далі і тому подібне, воно не відповідає ринковим і економічним моментам. Далі рідкісноземельні метали, мінімум це потрібно 10-15 років для того, щоб зробити інфраструктуру, замкнуті цикли і так далі. Тобто, куди не верни, там 12 трильйонів ніде не буде. Невже Трамп і його оточення не розуміють, що це його водять за нос, що це йому пропонують якийсь хабар такий ефемерний, і втягують його в цей процес для того, щоб він тиснув на Україну, робив те ж саме з Європою, з цією трансатлантичною єдністю і всіми іншими нюансами. І тут дійсно нарешті ми бачимо вже реакцію Європи в плані того, що нарешті Мерц сказав, що порушений світоустрій. Да порушений світоустрій вже розпочався з виступу Путіна на Мюнхенській конференції, коли він сказав, що НАТО повинно відкатитись до 97-го року. Це був початок руйнування світопорядку і всіх інших нормативів міжнародного права, які були закладені після Другої світової війни. Зараз у Росії розв'язані руки. Путін легітимізований завдяки Трампу. У них розв'язані руки повністю по всіх параметрах. Вони не можуть добитись реально на фронті якихось реальних успіхів, у них немає сили засобів. Але у них є Дональд Трамп, який їм дає можливість в повному обсязі тиснути і в переговорному процесі, і так далі. І Трамп подивиться на його позицію, як він до нас відноситься. І вже це є такі, і в пресі з'являється, і інсайдерська інформація, що якщо ми там до літа чи до весни не погодимося на ці всі умови, це територіальні умови і так далі, і тому подібне, що станеться тоді? Трамп просто припинить там військову якусь допомогу, припинить участь у всіх цих перемовних процесах, все це скине на Європу і так далі, а ми будемо це все далі тягнути на своїй шиї. Да, нам буде дуже важко. Я думаю, навряд Трамп вийде з цього процесу, тому що там є багато питань, які пов'язані з американським військово-промисловим комплексом, який не дасть йому можливість не продавати зброю Європі для України, да, тому що левова частина військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, вона підтримувала Трампа на виборах, і, в принципі, для них це має критичне значення, ті контракти, які є з Європою для України і так далі. Тому отут питання саме головне до адміністрації Трампа і безпосередньо до Трампа, яку все-таки він стратегію обирає стосовно Європи і України і війни Росії проти України. Якщо він буде так же себе поводити, то він втратить не просто він, а Сполучені Штати втратять свою реальну можливість бути глобальним гегемоном і впливати на всі світові процеси, які є. І далі це буде дуже негативний складний процес, який поглибить той хаос, який фактично Стартував з моменту інавгурації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Це треба відверто говорити. І оці 12 трильйонів, які їм пропонують росіяни, ефімерні, це ж, ви ж розумієте, через там 3 роки Трампа не буде.
Не буде.
Зміниться адміністрація, зміниться стратегія, зміниться стратегія національної безпеки Сполучених Штатів, запрацюють механізми стримування і протидії реальні в Конгресі і в інших стратегічних інституціях Сполучених Штатів. І все. Невже він не розуміє? А за ці 3 роки можна втратити дуже серйозні позиції в Європі, в європейській безпеці і так далі. От оце є проблема номер один – це Дональд Трамп і його адміністрація. Далі, звичайно, Європа, якщо вона ставить таку задачу, і дійсно це не слова, а те, що, от, наприклад, Німеччина хоче отримати ядерну зброю, долучитися до ядерної програми, да, звичайно, це прекрасна ситуація, яку потрібно використовувати для стримування Росії. Те ж саме зараз, ви знаєте, є в стратегічних баченнях Південної Кореї, яка прекрасно розуміє всі свої виклики і загрози від Північної Кореї, питання Японії і так далі. Тобто зараз, ну, на жаль, і Путін, і Трамп поклали момент можливого розповсюдження ядерної зброї і неіснування тих стримуючих факторів стратегічного протистояння, які ми мали в 20-му і на початку 21-го сторіччя.
Є ще одна фантастична заява від Марка Рютте. Мені взагалі здається, що цей політик володіє фантастичним почуттям гумору. Він сказав, що Росія намагається показати себе могутнім ведмедем, але в Україні її наступ відбувається зі швидкістю звичайного садового равлика. Ну і за словами Марка Рютте, Росія зазнає вражаючих втрат і не варто піддаватися впливу російської пропаганди. Василь, ну тут це, я не знаю, наскільки це, щоправда, військове визначення швидкість садового равлика, але річ в тім, що європейські політики, європейські функціонери, вони, здається, вже не бояться Росію, російську армію. Вони побачили, вони розуміють, що вона велика, потужна, але що її, зокрема, бити можна, Збройні сили України це показують.